Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимось сьогодні, <clears throat> що нам передають сили. Подумайте про себе, нічого не протягуйте і будемо дивитися, що передають сили на сьогодні. Хто ви? Людина, яку однозначно підтримують, яку однозначно ведуть, які підказують. Так, людина, яка, <clears throat> знаєте, пережила трансформацію, як би це тяжко не було, <clears throat> змогла, <clears throat> та що ж таке, змогла домовитися, у когось закладає в ухах зараз, ви мені потім відпишете. Знаєте, якби це не було важко, вас, от не можу сказати, що вивели в трансформацію, вас провели по цій трансформації заради того, щоб ви знайшли контакт. Отак бачу, так, через пастки. Ну, таке також буває. Що хоче сказати сила? Вони кажуть, що ти прекрасна, незважаючи на всі труднощі. Вони кажуть, що ти подолала багато чого і залишилася в незалежності. І вони це нереально цінують. Отак, незважаючи на всі свої труднощі, як би там не було тобі важко, ти залишаєшся чистою, залишаєшся незалежною і залишаєшся з ясним розумом. І вони кажуть, що ми це визнаємо в тобі. Що ще? Знаєте, вони кажуть, що багато з того, що ти планувала, <clears throat> насправді ти зрозуміла, що багато чого з того, як ти бачила життя, що це в минулому. Вони кажуть про те, що ти багато пройшла неудач через те, що не бачила, яке є життя. Розумієте? І кажуть, знову ж таки, ці всі ілюзорні процеси, ці всі невдачі, вони, можливо, і не повинні були справдитися, те, що ти планувала, тому що це все було неважливим, не вело б тебе до росту, взагалі було чужим для тебе. І ти це залишаєш у минулому. Вони знають, скільки ви пережили. Заради того, вони кажуть, незважаючи на те, на пастки, які в тебе були, незважаючи на будь-які маніпуляції, які навколо тебе були, ти зберегла своє, е, знаєте, свою значимість, свою важливість, в першу чергу для себе, для своєї сили, для свого роду. І знову кажуть, що ти відстояла всі свої позиції або відстояв, незважаючи на пастки і на хитрих е, людей в твоєму оточенні. Що ще хоче сказати сила? Знаєте, вони кажуть, що ми, що вони кажуть, що ти, можливо, ви довго стояли на виборі, брати її чи все-таки подавляти. І вони кажуть, ми раді, що ти вибрала це, що ти зрозуміла, що ми тобі допомагаємо, що ми тобі покровительствуємо, що ми тебе наставляємо, що ти обрала силу. Отак, і це ясно. Вони кажуть, що біля тебе багато спокус. Але, знаєте, віра твоя крепча. Біля тебе багато спокус, навіть тих, яких ти не бачиш, але віра твоя міцніша, що дозволяє тобі залишатися при своєму.
Вони кажуть, не бійся прийняти свою темну сторону, тому що тільки так ти приобретеш. От признай, що ти любиш, вибачте, будь ласка, як воно мені йде, признай, що ти любиш гроші. Признай це. І тобі це дозволить легше іти заробляти, хочеться сказати, і до тебе проще прийдуть люди. Розумієте? От просто признайте. Не робіть все, не кажіть, що ви робите все за дякую, тому що це не так. Не кажіть, що гроші це погано, тому що внутрі, всередині, ви відчуваєте, що це неправда, що вам це приносить насолоду. Розумієте? Признавай свою темну сторону, вони кажуть. Ой, дівчатки, знаєте, вони ще кажуть, що ти так боїшся подивитися собі в очі, признати собі якісь свої темні моменти. А, знаєте, а вони кажуть, просто сядь на коня і рухайся. От туди, де тобі підказують, розумієте? Отак. Вони кажуть, ти згадуєш, як тобі в минулому було боляче. Ти згадуєш, можливо, навіть досить згадувати, аналізувати, наскільки тобі було раніше боляче. Тому що зараз, саме, саме найголовніше, що ти зараз в чистоті, зараз ти в ресурсі, розумієте? І зайвий аналіз просто тобі тягне болісті вчорашні. Отак. Не оглядуйся. Проаналізувала, зробила вивод, виводи і живи далі. Отак. Вони кажуть, що було в твоєму житті багато ситуацій, е, несправедливих, е, різких, жорстоких ситуацій, розумієте, яких ти не чекала. Розумієте? Але вони кажуть, незважаючи ні на що, е, ти прийняла себе або приймаєш себе і не зламалася, незважаючи ні на що. Деякі трансформації вполне вероятно, що будуть <clears throat> послані так само силою для того, щоб вас перевірити. Розумієте, чи підете ви на легкі гроші, чи підете ви на якісь нечесні домовленості. Але вони кажуть про те, що е, ти вірно все робиш і приймаєш, розумієш тільки те, що не швидко, а воно зате істинне напрацьоване тобою. Отак. Що вони кажуть, що ми тебе захищаємо від диявола, захищаємо тебе від обманів, захищаємо тебе від якихось злих людей, від магічних робіт, які тобі просто іноді, просто ти чхнула, або просто ти спіткнулася. Вони кажуть, що ми не, не зупиняємось тебе захищати, що ми тебе підтримуємо, що ми відсікаємо, вони кажуть. Да. Що ми, знаєте, як начебто тримаємо тебе, тримаємо твоїх ворогів ув'язненими, стримуємо це зло, заради того, щоб ти могла рухатися далі, заради того, щоб ти могла планувати майбутнє, вчитися і е, бачити те саме майбутнє. Отак.
Про що? Вони кажуть, твої горісті закінчуються. Заспокойся, твої горісті закінчуються. Ти починаєш будувати своє майбутнє, будувати своє життя, брати ту саму силу, будучи в чистоті. Але вони кажуть, не забувай про те, що за тобою спостерігають, і ми за тобою спостерігаємо. Отак. Вони кажуть, що в твоєму колі, можливо, навіть в когось у парі, є не дуже чесний партнер, дівчатки, що, можливо, тобі не, не варто з ним планувати майбутнє, тому що він, як мінімум, тобі треба дізнатися, що він говорить в тебе за спиною. І проекти з ним, і майбутнє з ним для тебе весьма-весьма, от хочеться сказати слово, плачевно. Але вони, вони вам це донесуть. Що тут людина більше, знаєте, більше вами користується. Можливо, навіть, знаєте, попадає під промені вашої аури, хочеться сказати. І, знаєте, в його тоді прям підіймається все. А тут кажуть про те, що він стягує з тебе енергію просто. От він розуміє, що ти, от він до вас підійшов, побув з вами в просторі, і от йому фортить. Отак. Але це якось нерівноцінно. І вони вам на це вказують, що з тебе просто стягують твою силу. Е, я зараз не тільки про магію, про те, що хтось у вашому оточенні, е, на кого у вас, можливо, плани, можливо, навіть у коханні. А вони кажуть про те, що ми тобі ось підсвітимо, що тобою просто маніпулюють і користуються, а ти повинна розвиватися. Розумієте, ця людина не повинна бути в твоєму житті, тому що вона тебе тільки плутає. Все одно вас захищають, дівчатки, мальчики. Вам цю людину, на цю людину вам вкажуть. Ще що треба знати, що ти повинна бути відважною, що треба відпускати те, що повинно відвалитися. І ти згодом зрозумієш, хто це такий. Да. І знаєте, от не скажу, що вас це дуже розпечалить. Для вас це буде якась перемога, для вас це буде якийсь ріст. Ось я на карту трансформації завжди у мене програється так, що це просто вам на ріст. Саме найголовніше просто не здаватися. Отак. Да, близька тобі людина, яка більше користується, знаєте, можливо, навіть просто от тобою ти така людина, з якою можна йти в майбутнє. Ти така людина, з якою можна йти в бій, хочеться сказати. І люди цим користуються. Отак. Що ви працюєте, а з вас стягують. Осознанно или неосознанно. Вони кажуть, що не спіши, ти ще зустрінеш свого партнера, який, знаєте, який буде, от хочеться мені сказати, таким, таким же странненьким, як і ти. В тебе попереду зустріч з нормальною людиною, з достойною, але зараз ти повинна побути сама заради свого цього плавання, заради свого розвитку, заради себе. Отак. Знову ж таки, вказують на те, що, знаєте, от начебто з вас, у вас стільки щастя, от ви сама наскільки дородна, наскільки ресурсна, і що, знаєте, от е, тяжко не скористатися цим, розумієте? От хтось біля вас побув, знову ж таки, стягнув з вас, і от йому щастя, йому денюжка прийшла, і так далі, і тому подібне. Отак. А, карта пасток, дівчатки.
Забагато з вас стягують. Вони кажуть, закривайся. Закривайся, тому що, знаєте, бо якщо це буде на постійній основі, тебе це буде просто розхитувати, і ти не зможеш далі обучатися. Вони кажуть, управляй часом, управляй ресурсами, управляй е, енергіями своїми. Отак. Ще, да, дівчатки, будь в стабільності. І зараз тобі е, саме час займатися своєю творчістю. Тобто ти зараз повинна не в кохання більш іти, особливо, якщо воно не чесне щодо вас, розумієте, а в самореалізацію, в розвиток у ваш, да? Заради майбутнього, заради, заради м, власного ресурсу, заради, заради себе, заради кого ще, так? Прекрасно сьогодні розмовляє. Давайте візьмемо пораду. Дівчатка, ну не кажуть, що ти справишся. Ти справишся, тому що е, ти вже насражалась в цьому житті, хочеться сказати. Слухай свою інтуїцію. Слухай свою інтуїцію, вона тебе не обманить. Ти справишся, якщо навіть доведеться десь посражатися. Якщо вам хтось сказав, що ви не справитесь, я вам кажу, ви справитесь. Людина може все. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. Нехай кожне послання знайде своє серце. І нагадую про річний розклад. Кому актуально, будь ласка, в особисті. Приймайте во благо.